Позаду святкова метушня, тисячі вогників і сотні фотографій. А нині на них чекає нове життя. Відтепер ці дерева будуть радувати городян не кілька тижнів, а десятки років. Справа в тім, що у Харкові новорічні ялинки не викидають. Їх висаджують, аби вони й далі росли, озеленювали місто та створювали затишок. Цього разу хвойні красуні оселяться в центрі мегаполісу, де вже зовсім скоро стануть невід'ємною частиною пейзажу, щоб в будь-яку пору року нагадувати про те, що Харків – місто зелене.
Нині ми починаємо висадку новорічних ялинок, тих, що на свята прикрашали і будівлю міської ради, і ХНАТОБ, і станції метро. І зараз, після того, як вони час перебули в нашому тепличному комплексі, приїхали сюди на Бурсацький узвіз, і тут будуть висаджені з цих ялинок композиції, які, сподіваюся, прикрасять це місце, оскільки наразі тут дерев трошки не вистачає.
Загалом у новорічних інсталяціях було задіяно двадцять сім ялинок. Перші три зеленбудівці днем раніше вже висадили на перетині вулиць Космічної та Клочківської. Нині ж на черзі Бурсацький узвіз. Тут комунальники планують створити композицію, до якої увійдуть двадцять чотири хвойні красуні.
Це ялинки наші харківські, вони з наших місцевих харківських питомників сюди приїхали, і тому вони вже адаптовані до наших природних умов. І я сподіваюся, що дуже швидко підуть у зріст і почнуть нас тішити новими паростками.
Такі ялинки, кажуть на підприємстві, ідеальне рішення для мегаполіса-мільйонника. Через особливості своєї будови вони не бояться вихлопних газів, чудово почуваються навіть поруч із жвавими трасами та гармонійно уживаються з підземними комунікаціями. Взнаки дається те, що дерева мають мичкувату кореневу систему, тобто їхнє коріння не росте глибоко, а отже не може зашкодити трубам чи кабелям, прокладеним під землею.
Чим більше ми їх будемо садити в місті, тим буде лучше для всіх. У них іголочки – це видоізмінений лист, який покритий парафіновим нальотом. І ці дерева хвойні, вони дуже устойчиві до вихлопних газів і до городських умов. Особливого догляду вони не потребують. Вони дуже засухоустойчиві, того що сама іголочка економить дуже воду і не іспаряє так йолочка дуже багато влаги, як, допустим, дуби або берези, там, ну, всі такі рослини лиственні.
Ялина звичайна є характерною для лісостепової зони, в якій розташований Харків. Фахівці впевнені, ці багаторічні красуні не лише приживуться, а й будуть радувати містян не одне десятиліття.
Я можу сказати одно, якщо б ми були не уверені, що вони не приживуться, ми б їх не садили. Віримо в те, що буде все добре. Ми їх зараз підкормимо комплексними добривами для корневої системи.
Польємо їх. Весь вегетаційний період будемо за ними наблюдати, як вони будуть себе почувати. Ну, саме нам головне, щоб зараз у неї запрацювала коренева система. Як вона запрацює, значить, все буде добре. Ну, ми віримо в те, що буде все гаразд.
За останні роки прифронтовий Харків втратив чимало зелених насаджень. Вибухи, уламки, пожежі – усе це знищувало дерева, які десятиліттями були частиною вуличного ландшафту. Однак навіть у воєнних реаліях комунальники роблять все можливе, щоб мегаполіс не втрачав своїх барв. Адже навіть залізобетон може бути огорнутий в зелень.
Звісно, що нам хотілося б більше і більше дерев висаджувати для того, щоб тішити харків'ян, для того, щоб озеленювати наше місто. Тим більше, що ми знаємо, що багато дерев було знищено рашистами від обстрілів, від вибухів. І ну, ми знаємо певні ділянки, де взагалі просто пустеля зараз. Але а, наразі ми не маємо такої можливості висаджувати стільки дерев, скільки б нам хотілося. Тому а, навіть отака невеличка висадка для нас – це вже подія, а, тому що вона показує, що незважаючи на війну, незважаючи на розруху, все одно місто розвивається, все одно воно відроджується і воно дає нам надію на те, що все в нас буде добре.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.